Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Підписуйтеся, ставте пальчики вгору, це допоможе каналу розвиватися далі. Всім привіт! Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Хочу посадити ось цю красиву гортензію волотисту Little Blossom от сюди на місце юки, тому що юка дуже сильно розростається, коли стає старшою. І бачите, ось так на доріжку в неї вилазять листочки, а вони зверху дуже колючі. Тому я вирішила юку перенести, от сюди змістити. В неї дуже високий цвітонос, і його прекрасно буде видно. От такої він приблизно висоти, може навіть вищий, коли цвіте. А взимку оці всі рослинки скидають листя, а юка вічно зелена. І взимку її також чудово буде видно. І тут буде більше місця внизу під юкою для мого бордюрчику із самшиту, який зараз юка починає глушити. Перш ніж почати пересадку юки, зараз гарненько її зв'яжу мотузочкою листочки, тому що вони дуже-дуже колючі, і щоб не поранитися, і щоб рослинку не зіпсувати при пересадці, і може навіть додатково ще й тканину якоюсь зверху замотаю. Ось так я зв'язала її чубчика, для того, щоб юка сильно в сторони не, не розкидала свої нові брунечки і не давала багато прикореневої порослі. Я її в два шари, в три шари закрила агротканиною ґрунт і присипала щебнем. Зараз оцей щебінь і агротканину потрібно буде зняти. Щебня приблизно п'ять сантиметрів шар насипаний. Тільки трошечки, просто щоб прикрити агротканину. А там ось така агротканина, здається, щільністю вона була шістдесятої, і в декілька шарів прикрито. Зараз я зніму це все і будемо викопувати, подивимось на корінчики. Прибрала агротканину, прибрала щебінь. Тепер на досить широкій відстані від куща потрібно починати копати, тому що кореневище у неї досить широкі. Ось бачите, я копнула і перерізала. Але якщо ви вже перерізали корінці, то їх всі буде потрібно вибрати, тому що ось тут, бачите, оце ростова брунька знаходиться. Якщо отакий шматочок кореня відсадити окремо десь у скляночку, то звідси піде брунечка і ви отримаєте нову юку, нову рослинку молоденьку. Я вже так робила. Всі юки на ділянці, які в мене є ще в інших місцях, вони були ось відсаджені від таких маленьких, ну я трошки більше брала, частинок кореня. Гарненько підхоплюємо лопатою. Дуже воно міцне, це кореневище.
І тепер дуже зручно, бо ми вже зв'язали юку, потягнути і витягнути із землі. Ось так виглядає коренева система у юки. У неї ось такі величезні бульби. Бачите, оце все, оце все товстий-товстий корінь, в якому запас поживних речовин. Тому юка так гарно і витримує спеку, посуху. Ось ще з іншої сторони вам покажу. Бачите, і оце на цьому товстелезному корені, ось, оце ростові бруньки. Із цих ростових бруньок ідуть нові пагони, і з кожної такої брунячки виростає ось такий великий пагон після того, як юка відцвіте. Я зазвичай нормую, залишаю два-три, щоб дуже широко вона не розросталася, тому що в мене тут не досить багато місця. І інші просто відщіпую, і тоді вона росте стільки кущиків, скільки потрібно. А для того, щоб вона не мала змоги пробитися наверх, щоб дуже багато таких пагонів не пускала від кореню, я для того так сильно її і закриваю. Декілька шарів агротканини і потім ще п'ять сантиметрів щебенем присипаю. І тоді ось ці брунечки не мають змоги розвиватися, вони не можуть пробити все це покриття, і мені набагато простіше доглядати за рослиною. Ось, бачите, також кожна, кожна бульбочка, корінь він такий з багатьох таких бульбочок складається, вона закінчується ось тут оцими ростовими бруничками. А оці корінці – це всмоктуючі корінці, які всмоктують поживні речовини, і потім уже ось у цьому, бачите, він дуже твердий, як дерево, в цьому корінці зберігаються поживні речовини, і за рахунок цього юка виживає в складних посушливих умовах. Зараз ми її пересадимо сюди. Я вже бачу, що я маленьку ямку викопала. Зараз розширю трошки більшу ямку і повернуся. Розширила ямку. Юка невимоглива абсолютно до ґрунту. Основна умова – це щоб ґрунт не замокав, тому що тоді корінь такий, він просто загнивається і випріває.
Але у нас супіщаний ґрунт, у нас багато піску в ґрунті, тому я нічого не додаю. Якщо у вас важкі ґрунти, які замокають, то потрібно додати піску у ґрунтосуміш, а також бажано на дні зробити сантиметрів десять-п'ятнадцять дренаж, для того, щоб не вимокали корінці. Розміщуємо нашу юку отак всю в ямку, яку ми для неї підготували. І просто я тепер її засиплю тим ґрунтом, який у нас на ділянці. Гарненько приминаю. Можна додатково пролити водичкою, щоб ґрунт осів і корінчики краще з ґрунтом схопилися. Ось так виглядає вже посаджена юка. Тепер трошечки польємо її водичкою, для того, щоб корінці краще щепилися з ґрунтом і трошки просів ґрунт. І потім потрібно буде знову назад закрити агротканиною і засипати щебенем. Все, посадили ми з вами юку. Закрила я агротканиною, мабуть, шарів в п'ять аж у мене вийшло. І тепер можна знімати з неї наші мотузочки. Ось так розправимо її гарненько. Це рослинка вічно зелена, в неї і на зиму так листочки з-під снігу стирчать. Тому я її хочу залишити тут на наших парадних квітничках, тому що взимку вона також тут прикрашає діляночку. Але тепер вона не буде заважати проходу ось тут на доріжці. А ми з нетерпінням чекатимемо ось такого прекрасного білосніжного цвітіння юки на наступне літо двома міцними цвітоносами. Двома, тому що після того, як юка моя відцвіла в дві тисячі двадцятому році, я зрізала повністю усе стебло з відцвівшим квітоносом, оскільки повторно на тому ж стеблі юка не цвіте. І моя юка випустила безліч нових молоденьких пагонів. Я з них залишила два найміцніших, які йшли з центру розетки. І ось з дві тисячі двадцятого року вони наросли до таких розмірів, як ми з вами бачили сьогодні на відео. І сподіваюся, що вже наступного літа моя юка цвістиме ось такими прекрасними білосніжними дзвіночками на високому цвітоносі. Ви були на каналі Дачечка. Дякую всім за увагу. Якщо відео було цікавим та корисним, підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте. Це допоможе каналу розвиватися далі та надихатиме мене на нові відео. Бажаю всім миру та добра. До нових зустрічей!